Що добре, люди. Я з нової поліції. Помаленьку встаємо і рухаємося в інший вагон, бо ззаду повзе невеликий хробак. Холєра! Ви ся вуха граєте? Кажу, ззаду повзе хробак. А, кура, холєра! Ну, трохи більше хробачок. Спокійно, спокійно чекайте. Не тучіться на шлях траф. Чим стояти, начальник поїзда Зеник, що ще стало? Зеник, сховай свою дупу туди. Гімняри то мій поїзд, і мені в сраці живте, як щіла. Серйозно, та? Та. Ну ходи, пішли. Як ти кажеш, звати? Зеник, та? Зеник, ну дивись. Певно, сховаю сраку туди. Видиш? Твоя срака вже там. Поняв. Зараз на п'ятнадцять соток поїдеш. Курва і то поліція.
eighty-first Street.
Люди, станьте, будь ласка, до знимки. Я знаю, що ви зараз будете питати, що тут таке сталося, звідки то воно взялося, але то я не маю часу тут стояти і вам розказувати, бо я з секретної поліції. Одним словом, то що москалі винуваті. Ми робили якийсь експеримент, щось там капнуло на нього, воно все таке виросло, і тепер кай тут нам лази по Україні. Але я кожен день таких мільйон ловлю, і ніц мені ся не стає. І вам ніц не буде. Що, будьте здорові, най вас трафить шлях.